Далі Терези, Терези, п'ятірка кубків. Чудова карта, що ми бачимо тут? Були розчарування, щось не складалось, щось не ладналось. Вам здається, що ви все втрачаєте, що немає підтримки. Така, знаєте, закритість. І уже у жовтні я бачу спілкування, я бачу багато радості, я бачу, що хтось вас готовий підтримувати, зробити вам приємно, дівчатка, можливо, навіть будете отримувати подарунки, сюрпризи, квіти. Також хочу сказати, що в жовтні ви як ніколи захочете бачити все прекрасне. Змінити щось, можливо, навіть в своєму житті, доповнити якісь такі яскраві акценти, щось придбати, навіть, можливо, звернути увагу на декорації, на свій зовнішній вигляд, тому що ваша душа в жовтні буде тягнутися до усього прекрасного. І скажу вам, що в почуттях також виглядає.